Радіймо, друзі! Настав час поговорити про контрарний підхід. Мистецтво рухатись проти течії та перемагати у світі масового безумства. Контрарний підхід – це стратегія, яка передбачає свідомий вибір позиції, протилежної до загальноприйнятої думки. У світі стартапів, де інновації та проривні ідеї є ключем до успіху, цей підхід набуває особливої ваги. Він дозволяє знаходити унікальні ніші, уникати конкуренції та створювати принципово нове. Одним із найяскравіших прихильників цього підходу є Пітер Тіль, американський підприємець, інвестор і філософ, чиї ідеї вплинули на рух Tech Right і надихнули багатьох творців стартапів. Пітер Тіль, співзасновник PayPal і Palantir Technologies, у своїй книзі «Від нуля до одиниці» стверджує, що справжній успіх у бізнесі досягається не через конкуренцію на перенасичених ринках, а через створення нових ринків і продуктів. Він називає це вертикальним прогресом, рухом від нуля до одиниці, а не просто вдосконаленням існуючого. Тиражування існуючого – це горизонтальний прогрес. Тіль закликає стартапи прагнути до монополій, адже лише домінування на ринку дає ресурси для масштабних інновацій. Тіль пропонує ключове запитання для контрарного мислення. Яку важливу істину мало хто поділяє з вами? Це допомагає виявити ідеї, які ігноруються більшістю, але мають великий потенціал. Підтримка Пітером Тілем Дональда Трампа на виборах дві тисячі шістнадцятого року стала контрарним кроком. Хоча це викликало критику в технологічній спільноті, Тіль зміг вплинути на політичні процеси, демонструючи силу нестандартного мислення. У дві тисячі двадцять четвертому році TechRight, в тому числі Ілон Маск, ще потужніше підтримали Дональда Трампа і фактично прийшли до влади. Нинішня влада в США – це союз націоналістів і технократів. Контрарний підхід має універсальне застосування і може бути ефективним у багатьох галузях. Наприклад, у релігії контрарний підхід проявляється у відході від ортодоксії та пошуку нових духовних шляхів. Мартін Лютер виступив проти католицької церкви у шістнадцятому столітті, започаткувавши реформацію, яка змінила релігійний ландшафт Європи. Контрарний підхід є основою для створення нового суспільства, адже він допомагає знаходити унікальні рішення, дозволяє уникати конкуренції та сприяє інноваціям, необхідним для побудови нової цивілізації. На індивідуальному рівні контрарний підхід зменшує ризики, адже, уникаючи популярних трендів, можна уникнути участі в бульбашках і масових шахрайствах.
Контрарне мислення є ознакою належності людини до невеликої групи населення, спроможної мислити самостійно. Чисельність цієї групи не перевищує п'ять відсотків. У дві тисячі двадцятому році під час коронавірусного психозу шість відсотків населення повідомило, що вони не бояться ковіду. Інше опитування вже у дві тисячі двадцять четвертому році показало, що до Дональда Трампа та республіканців позитивно ставиться тільки п'ять відсотків українців. Це відповідає емпіричній пропорції п'ять дев'яносто п'ять, згідно з якою до самостійного мислення спроможні лише п'ять відсотків населення. З погляду соціології, група з п'яти відсотків населення – це арії, тобто люди третього рівня розвитку, шляхетні. Аріїв у суспільстві не більше, ніж п'ять відсотків. Решта дев'яносто п'ять відсотків – це прості і гравці, тобто люди двох перших рівнів розвитку. У них нестійкий зв'язок з власним духом, а тому слабкий рівень критичного мислення. Через це вони легко стають жертвами масових шахрайств та брехливої пропаганди. На цю тему навіть є жартівливий закон: дев'яносто п'ять відсотків населення – ідіоти. З усього цього випливає, що в більшості випадків розумні люди опиняються в меншості, тож для них контрарне мислення є природним способом виживання в океані наївності, шахрайства та безумства. Контрарне мислення є синонімом розумності, а отже й духовності. Для того, щоб зберігати розум у ситуаціях масового божевілля, треба усвідомлювати, що більшість завжди помиляється, і мати волю рухатись проти мейнстриму. Існує навіть таке прислів'я: жива риба пливе проти течії. Щоб залишатись живим, думай власною головою. Приклади з економіки, науки, релігії, політики та соціальної сфери показують, що контрарне мислення здатне приводити до проривів там, де традиційні підходи зазнають невдачі. Для заснування нової цивілізації та досягнення особистого успіху цей підхід незамінний, адже він відкриває двері до унікальних можливостей і дозволяє йти проти течії заради великих результатів. Так що не переймайтесь тим, що вас не розуміють. Стартап має інноваційний потенціал тільки тоді, коли його ідею розуміє один з тисячі. Працюємо, друзі!